Нагороджується Біличко Магдалина Сергіївна, керівник вокального колективу «Бревіс». Нагороджується актриса, майстер сцени Мукачівського драматичного театру Приходько Лілія Миколаївна.
Те, що відбувається, ми бачимо на Майдані. І тут, в Мукачево, на інших майданах міст, квіти, свічки, портрети видатних наших цвіту нашої нації, юнаків, і не тільки юнаків, а людей, здатних тримати зброю, які захищають нас. І захищають, і, безумовно, культуру, мистецтво, бо це є самоідентифікація нашого народу.
На цьому пленері ми мали можливість пліч-о-пліч працювати. Вся закарпатська школа живопису, яка сьогодні не тільки в Закарпатті, і в Україні є мегабрендом е, українським, тобто, тому що закарпатську школу живопису знають всюди в Європі. Е, вона базується на пленерних практиках. Фактично ці пленерні практики створили той закарпатський барбізон, який ми сьогодні маємо.
Ці вібрації, які ви бачите сьогодні на полотнах, це от той дух, який вітає між, між нами, поруч з нами. На більшості робіт зображена наша Мукачівська фортеця. Це є символ незламності, це є символ того, що наш український народ поборе любі невзгоди, поборе ворога, і ми переможемо.